В потоці. <clears throat> Угу. Так, в потоці. Поток нам каже таке: якщо ви хочете бути переможцем, тобто отримувати задумане, да, або дійти до своєї мети і отримати свої трофеї, грубо говоря, то варто не поспішати, не вестися на якісь спокуси, а все-таки повільно рухатися. Повільно рухатися, тому що спокуси – це дуже добре. Диявол у нас тут, він говорить, що так, я тобі все дам, да, бери, на, але ціна завжди надто велика, і ви потім можете дуже-дуже пошкодувати. Тобто треба думати, не поспішати і рухатися до своєї цілі, не злоупотребляти, так би мовити, да, тим, що потім може обернутися проти вас. Да? Це гроші, влада, спокуси всякі ці сексуальні, це надмірності, це егоїзм, це якесь, я не знаю, тиранство, агресія. Тобто виключаємо. Так, да, дивіться, якщо ви будете рухатися з розумом і не поспішати, ви точно дійдете до щастя. Але якщо ви будете використовувати схеми диявола, грубо говоря, то да, ви отримаєте, можливо, це щастя, але що взамін? Взамін получите злість, образи, якийсь конфлікт і потім будете шкодувати. Думайте.